Ми вилізли з двома прапорами, те саме, і почали вішати. От, а, ні, ще не почали їх випускати, те саме, там побачили, вирішили, як їх можна закріпити. От, а червоно-чорного прапора не було. І я кажу, так, Рома, лізь на низ і візьми червоно-чорний прапор у Коханівського. Те саме. От, він, типа, та ну це ж, ну, залізли туди, пристав туди вилізти. Те саме. Я кажу, я тобі сказав, злазь, тому що іначе нічого ми вішати не будемо, якщо червоно-чорного не буде. От. Поліз Рома, ми ще там десь годину ми ще посиділи, його почекали, він, і ми одночасно викинули те саме два прапори, три прапори, те саме, значить, європейський посередині, з правої сторони від європейського стояв, те саме, ж- був жовто-синій, і з лівої сторони від європейського червоно-чорний. Те саме. От, і оце ж, а потім це вже було, це вже було, я тобі скажу, десь після двадцять четвертого, вже, те саме, то після цього карнавалу опозиційного, а, підходить якась дівчинка і каже, те саме, е, Сивий ви, я кажу, я. Е, вас з вами, вас Руслана кличе, хоче з Руслана з вами поговорити. Ну я ж, ну що там, підходжу, вона мені каже, е, кажуть люди, що це ви по- прапор е, цей підняли, е, прапори оці підняли, піднімали. Я такий гордий, кажу, да, я. От ви. А вона каже, ну то червоно-чорний прапор треба зняти, тому що у нас, е, значить, ми протестуємо е, за європейський вибір, от, е, значить, а тут, ну, ні до чого. Я говорю, ну я, звісно, розсердився на неї. Я кажу, ти що, курка, ти кому це оце кажеш, зняти прапор? Ти саме. От, сама кажу, лізь і знімай, йолки-палки, ти що, вівця дурна, як це зняти червоно-чорний прапор? От, ну, і, ну, такий був, такий негарна розмова така була.
Ну, прапор залишився?
Звісно. Прапор залишився до е, е, тридцятого, ще в ніч на тридцяте на суботу, коли розігнали студентів, ранком вже цей прапор висів, а потім вже під'їхали, коли е, всі протестуючі, вся маса перемістилась на Михайлівську площадь, от е, тут е, приїхали і, це, і прапори зняли. Те саме, ну, уже, уже вечором те саме, зняли прапори звідти вже, я не знаю, ну, я не знаю, комунальна, мабуть, служба, ну там нічого складного було їх зняти.
А хто саме це зробив?